Вітаю, друзі! З вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. 8 травня мав відбутися прийом громадян ТВО мера міста Олега Богдановича Албанського, який обіцяв ще позаминулого разу влаштувати зустріч з Максимом Пірлієм,
Слідуючий раз, на слідуючий понеділок, прийде сюди Пірлей. Слідуючий раз прийде Пірлей зі своїм юристом і буде вам доказувати нам, що в них там все було правильно.
Добре, Директором Подільського який мав пояснити, відкіля борги 28 мільйонів гривень перед Нафтогазом, а також додатково майже мільйон перед компанією Кубі Плюс, яка через суд стягнула ці гроші.
Хорошо?
А ще додатково Максим Пірлей сплатив судовий збір, комісії тощо з нашої вами кишені. Я прийшов приблизно у 16 годин 20 хвилин, записався, дав довідку секретарю, вона зателефонувала Албанському, той сказав, хай зачекає. Я сидів, чекав. Чекав, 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 вийшла Музичук, заступник міського голови. Думаю, о, зараз, напевно, я. І тут виходить Албанський. Дивимося. Так що прийому не буде чи що?
Ні, вже все.
Так я ж прийшов, чекав вас, півгодини чекав вас.
Пів шостого.
Так я чекав вас.
Юрій Анатолійович, я ж не знаю, що ви чекаєте.
Так ви, у вас можна знати, коли у вас приймальні години?
З 2 до 5.
Я прийшов 4:30, прийшов.
Люди були, значить.
Які люди були? Музичук була чи що? Ну, все.
А чому Музичук?
А я що? Я ж ну, я не люди.
Ну, ви теж людина.
Я ж прийшов приймальну годину. Я ж не прийшов там якийсь там окремий час там є. Чекав вас. Ви сказали, що я зачекати. Я чекаю, чекаю, вас немає, немає. Що це?
Юрій Анатолійович, люди прийшли, а потім черга.
Хто люди? Там Музичук прийшла, ви можете в будь-яку годину з нею можете з нею поспілкуватися.
А при чому Музичук? Не тільки Музичук.
Так я ж не сидів, бачив. Була Музичук і та ще там. Дивися, минулого разу вас на понеділка не було, позаминулого ви не працювали, зараз ви не приймаєте, що робити?
Да. Я приймав людей, чого це не приймав?
Так я ж прийшов. У вас 14 до 17, правильно?
Ну, значить, приходьте. Приходьте, приходьте раніше, будь ласка.
У вас 14 до 17, правильно?
І, будь ласка, не знімайте об'єкти.
Я прийшов в приймальні години.
Ну, немає, я привів, я з людьми спілкувався, немає, вас не було коли.
До 17 годин у вас приймання?
Ну, приходьте слідчий раз.
Так я вже третій понеділок приходжу.
Прийдете в четвер.
А, так, да? Добре. Мені дуже знайома ця поведінка його попередника Анатолія Павловича Іванова.
Добрый день.
Анатолий Павлович, а что вы сейчас охрану уже нанимаете уже?
Так это ж Мельник, это ж ваш работник, Анатолий Павлович. На коррупцию похож.
Анатолий Павлович. Отже, я йшов потрапити на прийом до «Слуги народу», а потрапив до порохобота.
Я був членом партії Блоку Петра Порошенка «Солідарність».
Тому що так нахабно брехати може лише Порошенка та його підлабузник Гончаренка. А також до них вже приєднався, ми бачимо, Олег Албанський,
Я був членом партії Блоку Петра Порошенка «Солідарність».
який нещодавно виклав На Фейсбуці Подільської міської ради вітання депутата від «Слуги народу» Юлії Діденка, яка за інформацією Сергія Лещенка, радника Офісу президента, не голосувала за закон проти олігархів.
Закон про деолігархізацію прийняли в першому читанні, буде друге читання восени, але що раптом не голосує Діденко з групи Павлюка, який, до речі, не голосував і на комітеті за 5600, за цей от закон про гроші.
Тобто депутат від партії «Слуга народу» Юлія Діденко не голосувала за закон проти олігархів, а також за підвищення податків за видобування корисних копалин. Гроші, які повинні бути спрямовані на економічний паспорт дітей. Пам'ятаєте, що з кожної корисної копалини там якийсь відсоток на економічний паспорт наших дітей, щоб у майбутньому вони могли взяти ці гроші і використати як їм завгодно, ну швидше за все на навчання та інші необхідні речі. Та Юлія Діденка була проти цього закону на користь олігарха Ахметова. Також на олігарха Ахметова працював весь час Олексій Гончаренко.
Олексій Гончаренко, фракція ПЕС, Європейська солідарність. Це п'ять прізвищ продажних політиків, які були офіційно озвучені на засіданні Національного регулятора енергетики НКРЕКП, регулятора ключового органу, який займається тарифоутворенням в Україні. І ці прізвища людей, які фактично стали агентами впливу олігарха, а не інтересів громадян України.
А пам'ятаєте, кожного разу, коли підвищували тарифи, колишній мер Подільська Анатолій Павлович Іванов скаржився: це не ми підвищуємо, це НКРЕКП, у складі якого знаходився Олексій Гончаренко, який працював на користь олігарха Ахметова. Тобто ми бачимо, що Анатолій Павлович Іванов допомагав Гончаренка та Ахметову. А зараз ТВО мера міста Лебач Албанський продовжує цей шлях. Зазвичай на правду не ображаються, але якщо Албанський образився, тоді він проти правди. Мене також дратує, коли мені дивляться в очі і нахабно брешуть. Особливо, коли я знаю правду. Ну якось так, сумно, але все одно ми їх зробимо.